Доброго дня! Мене звуть Андрій, я один з клієнтів фірми «Робота від Андрія Марисюка». Оскільки я планував поїздку в Польщу, то я звернувся відповідно до даної агенції по допомогу по підготовці пакету візових документів. Зокрема, всі необхідні консультації по питаннях, які в мене виникали, мені надавала менеджер Маргарита. В пакет документів входили, зокрема, страховка, запрошення на роботу і після відповідних завершення візових процесів у візовому центрі паспорт з візою. А також ще входила сім-картка польського мобільного оператора. Довізовий центр я сам не відвідував, мені все зробили без моєї присутності. За це дуже дякую менеджеру Маргариті. Також, хто хоче звернутися до даної агенції по допомогу оформленні візових документів, зокрема робочої візи в Польщу, може не сумніватися і сміливо звертатися. Моя окрема рекомендація.